Друзі, всіх вітаю на каналі Коп по вихідним. На кінець довгождана обновка. Дуже давно, як тільки вийшов прилад, хотів вже придбати, але не було можливості. І зараз нема, ну нічого. То така вже справа, придбали та й будемо пробувати знімати і дивитися. Дивіться, Simplex Ultra приїхав до мене, будемо тестувати. Зараз перше враження, коротеньке відео, недовге, але перше враження, яке от прямо то, що кидається в очі з першого погляду. Ну, і така от справа. Так що, друзі, думаю, що прилад буде достойний. <laughs> Ну і є вже враження, я ще його не тестував, не пробував, але враження вже у мене є. І ще забув сказати з питань придбання даного девайса або будь-яких других приладів, бо у мене не тільки цей девайс, основний мій прилад Nokta Макро Легенда, але з, з питань придбання, будь ласка, обов'язково пишіть, допоможу чим зможу. І е, прилад перед тим, як вам відправити, якщо це буде робитися з моєю допомогою, то вам його перевірять і тільки тоді будуть відправляти. Тобто протестують і тоді відправлять. По-інакшому не будуть відправляти. Тому за це грошей не хочу, але ну, можу допомогти. Тому, якщо що, пишіть, дзвоніть, з великою радістю допоможу. На фоні гарної гірської річечки, де плаває рибка, е, розкажу то, що перше кидається відразу в очі, друзі. Чесно, дуже сильно кидається вага. Дуже сильно. От кіло двісті все ж таки дає про себе знати. Катушка, мені здається, легша стала. Я не важив катушку від попереднього Сімплекса. Не знаю нічого. Так що прям от, от прям точні там цифри не дам, бо я не знаю, я не важив. Но мені здається, легше став. Катушка сама легша. Плюс от блок оцей о, він досить тонкий. Получається, зроблений так, як у легенди. Зроблений так, як у легенди. От сам блок, сам екран видно. Ну і динамік, як бачите, він тут так випуклий виходить. Це те, що перше кидається в очі, от прямо при розпаковці. Потім ще дуже цікаво, що зробили розйом, заглушку, таку, як у легенди, на цьому, на тросику, на металічному, щоб пробку не, за, не закрутити, ну, вірніше, не загубити. Но я вам скажу один секрет, що навіть якщо ви і не закрутите цю пробку, все одно він не втопиться. Тобто я <laughs> легенду так забув закрутити, кинув воду, потім побачив, що не закрутив, витягнув, думав торба. Ні, нічого страшного. Позвонив до хлопців, поговорив, хлопці кажуть, не, не переживай, це все там предусмотрено, він не, він не втопиться. Значить, по меню, ну, до речі, дуже легкий, чесно. Ну, кіло двісті вага, не знаю.
Дивіться, який спокійний. Чуйка тридцять максимальна. дев'яносто дев'ять тонів. Попробуємо. Зараз звук трошки скручений. Ну, я не прийшов з ним копати, вирішив показати. Дивіться, який спокійний. Давайте, може, ми підкрутимо трошки швидкість. У нього регулюється швидкість. Ну добре, давайте ми на першу програму поставимо та по класиці жанра. І так і буде. Підкрутимо швидкість. Швидкість максимальна. Чуйка двадцять вісім, можна ставити тридцять. Баланс ґрунта у нас стандартний, тобто дев'яносто по замовчуванню. Ну, нічого не рухаємо абсолютно. Хм, цікаво, я вам скажу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну і ну, ну стабільний капець. Ну дивіться, лишнього звука просто не видасть. От дивіться. Вообще. Ну стабільний капець. Ну я вже забув, коли прилади такі стабільні. У мене легенда багато лишніх звуків видає. Ну не звуки, тому що там проблема. Вон, дивіться. Сигнал. Особисто мною тут перекопано все. Прямо на цьому місці. І дивіться, сигнал. Ну тут уже я не перекопав. Тут уже пару ямок і все. Тут багато дуже дрібної, дрібних цілей. Но не в тому суть. Дивіться. Дивіться, який він стабільний. Ну я в шоці. Максимальна чуйка. Максимальна чуйка. Значить, в даній моделі дев'яносто дев'ять тонів присутнє. Хороша прорезинена ручка, як на мене. Підлокотник вже облегшений. Такий, як до легенди я докупляв, пластик дуже міцний, чесно, дуже міцний. Не поламається однозначно. Ну і карбон, що зверху, що знизу карбон. Легесенький, тихесенький. Ну оце перше враження. Ну, ну що ще сказати? Ну скажіть, ну що ще сказати? Ну давайте в прямому ефірі йдемо топити його. Йдемо. Я не планував, йдемо топити. Не планував, чесно. Не планував. Ой. Топом. Отак. Прости, малыш. Ми переїжджаємо, та? <laughs> Опа, поплили. Ось так. Все? Що, думаєте, втопив? Як вважаєте? Втопився, не втопився? Що думаєте? Вижив, не вижив?
Ну давайте для першого нирка поки що буде. Думаю, що достатньо. Ой. Без проблем, будь ласка. Дивіться. Водичка витікає з нижньої штанги. Все. Красота. Без вопросів. Що скажете по тому питанню? Ну, оце такий от первичний огляд. Тобто це то, що я ще от перший раз, тільки з упаковки, друзі, тільки з упаковки. Бачите? От вам отака красота, як на мене. І ще що зауважив, от тільки що прямо зложив. Мені здається, ергономічніший він став. Тобто, е, мені здається, стара модель зложувалася, я сам особисто міряв якось на шістдесят три сантиметра від катушки до підлокотника. Тут, мені здається, буде все поярче. Тобто, мені здається, що тут він став ергономічніший. Но, знову ж таки, не факт. Ще наразі не знаю, тому не буду стверджувати, но мені вже це прям в очі кидається. Тобто розмір його став компактніший. Цікаво. Надзвичайно цікаво. Ну, друзі, як є. Е, зразу кажу, не купив, е, чи ніхто мені його не дав. Купив за свої гроші, можу чек показати. Е, буду знімати все по-чесному. Вже, бачите, зразу з коробки, зразу втопив. Все так, як має бути, все для вас. Для того, щоб, ну, ви бачили, за що ви платите гроші. Поглядаю туди, знаєте чого? Вон там рибка плаває, прямо там такий перекатик гарний, і рибка собі плаває. Я то так люблю, прям не можу. Ну, то така справа. Добре, друзі, значить, бажаєте допомогти на розвиток каналу, читайте під відео, ну, опис під відео. Не бажаєте, все одно читайте, але можете не допомагати. А так, коментар, підписка і лайк обов'язково з кожного з вас. Ну, а я, в свою чергу, буду старатись якісний контент знімати. Все, друзяки, тоді буду йти до хати, бо вже вечір. Я не хотів сьогодні нічого знімати, але думаю, швиденько, прямо з коробки так і зніму. Ну, все. Ідемо, ідемо. Все тоді. Па-па.